Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати дуже дешеве печиво з простих інгредієнтів, які є в кожного на кухні. Отже, нам потрібно борошно вищого гатунку двісті двадцять - двісті п'ятдесят грамів, розпушувач одна чайна ложка, ванільний цукор одна чайна ложка, сіль чверть чайної ложки, вода шістдесят мілілітрів, олія шістдесят мілілітрів, цукор п'ятдесят грамів. А також для посипки нам потрібен ще додатково цукор одна столова ложка та кориця третина чайної ложки. Олію я беру сьогодні ось таку ріпакову. Ви можете брати звичайну соняшникову олію. Отже, розпочнемо. Спочатку змішаємо наші інгредієнти. Спочатку між собою розмішуємо борошно, чверть чайної ложки солі та розпушувач. Так, відставляємо сухі інгредієнти. Після цього будемо між собою змі-, е, розмішувати рідкі інгредієнти. Я буду розмішувати ось в такій мисці. Беру ванільний цукор, чайну ложку, воду шістдесят мілілітрів, олію шістдесят мілілітрів та цукор п'ятдесят грамів. І розмішую між собою вінчиком. Ось так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас, е, вдалося печиво з попередніх відео. Якщо вдалося, то що вам найбільше сподобалось? Мені казали, що найважче це кошечки було робити, тому що там важко збити білок було, е, кондитерським, е, мішечком не все у всіх виходило зробити. Е, погоджуюся, так, це правда. З усіх цих рецептів, які я вам давала, то й, е, з тим можуть виникнути складнощі, це правда. Так, розмішали. Ось так. Тепер будемо додавати наше борошно і робити тістечко. Всипаємо борошно. Так. І будемо, спочатку я так розмішаю, потім буду робити вже густіше борошно, таке, ну, досипати все борошно, яке залишилося, і, як завжди, робити тісто наше. Ось, бачите, цього буде достатньо. Далі можете висипати повністю все борошно і зробити тісто. Все, як завжди, як у попередніх відео.
Отже, висипаємо решту борошна, замішуємо тісто і дивимось. Якщо тісто виходить зарідке, то додаємо ще борошно. Ну, загусте навряд чи вийде, якщо ви все правильно за рецептом робили. Тіста буде небагато, його не повинно бути багато. Якщо ви хочете більше, ніж одну порцію, то, звичайно, ви берете і більше тіста робите. Все, зазвичай завжди, ну, як і в житті. Якщо більша сім'я, то готуйте більше печива. Печиво просте, смачне. Для ваших діток в школу буде добре. Бачите, яке вже густеньке стає. Хороше печивко. Так, довимішую зараз. Ось таке тістечко має вийти. Ось. Далі, що ми робимо з цим тістом? Ми його відправляємо назад у мисочку. Можете накрити харчовою плівкою. Я накриваю звичайним пакетиком, який в мене є вдома. Я не купую спеціально плівки, коли готую страви. І відправляєте на півгодини в холодильник. Поки тісто стоїть у холодильнику, перемішуємо між собою цукор одну столову ложку та корицю третину ложки. Будемо зверху посипати тісто, печиво перед тим, як відправляти в духовку. Духовку розігріваємо на сто вісімдесят, навіть краще двісті градусів. Але ставимо духовку на таку температуру, ну, щоб вона розігрівалася, тільки вже перед тим, як будемо діставати тісто з холодильника, щоб е, не перегріти нашу духовку. Минуло півгодини, дістаємо наше тісто з печі, з холодильника, будемо випікати. Зараз розстелю свій силіконовий килимок і будемо розкатувати, формувати наше печиво. Сьогодні моїм помічником буде менший силіконовий килимок. Беру трішки борошна і викладаю наше тісто. Так, ще трішки виминаю ще раз його. І зараз буду, е, беру скалку, буду розкатувати. І якщо ви чуєте на задньому плані, вже е, моя духовка розігрівається. Так, формуємо так, як нам потрібно тісто, і не загрубе, і не затоненьке.
Ось такої товщини виходить у нас тісто, приблизно один сантиметр. Після цього беру дечку, вистилаю її пергаментним папером білим, ви можете брати коричневим, і білий пергаментний папір потрібно змастити олією, змащую олією. А далі робитиму таку магію. Можна, як у попередньому відео, це печиво розрізати на квадратики. Можна взяти фігурну, фігурний інструмент і вирізати такі хвильками. А можна, я хочу спробувати ось такі на кошечки, я купувала формочки, хочу спробувати ними формувати наше печивко. Зараз гляну, чи вийде воно. Якщо ні, то буду далі квадратне робити. Так, о, бачу, що виходить. І буду викладати на пергамент ось ці сформовані, уже, е, сформоване печивко. Ось такої форми буде у нас печиво цього разу. І продовжую те ж саме робити з рештою печива. О, вірніше тіста, формувати печивко, викладати на дечку. Тепер, коли в нас е, уже печиво по деко розкладено, посипаємо нашим цукром з корицею. Ось таким чином. Ароматна кориця, я її дуже-дуже люблю. Дуже вдячна буду вам за лайки, коментарі, за підписку. Бажаю вам гарно проводити на моєму каналі час, готувати в задоволення і щоб все, що ви готуєте, у вас вдавалося, було смачним. У мене в сім'ї діти люблять корицю, тому я можу насипати і більше. Звичайно, якщо у вас в сім'ї корицю не дуже люблять, можете стільки не додавати кориці або взагалі не додавати. Можете тільки ванільний цукор додати, того буде достатньо. Ось так. Моя духовка вже розігрілася і відправляю печиво в духовку на двадцять, двадцять п'ять, тридцять хвилин, залежно від того, яка у вас духовка. У мене буває часто, що довше випікається, тому що така духовка не електрична, а звичайна газова. Якщо у вас електрична, з обох сторін гарно підігрівається, то швидше спечеться. Ось таке запашне, ароматне печиво виходить. Зараз перекладемо його на мисочку. Ось таке смачне, ароматне печиво виходить. Нехай у вас все вдається. До зустрічі!